Палкі нульові назавжди закарбувалися у пам'яті завдяки гучним прем'єрам того часу: «Серцеїдки», «Бар «Бридкий койот», «Сусідка» і, звичайно ж, культовий «Американський пиріг». Ці комедії стали справжніми хітами. Ну а трилери «Дикість» та «Ефект метелика» взагалі дивились на одному подиху. Актори, що зіграли у цих фільмах, стали справжніми зірками, але в якийсь момент просто зникли з великих екранів. Одні борються з важкими захворюваннями, інші знайшли щастя у тихому сімейному житті, а хтось постійно влаштовує скандали та ще задовго до Б'янки Цензорі ввів моду на голі сукні. Давайте з'ясуємо, що відбувається у житті кожної з цих красунь. Дженніфер Лав Г'юїтт вважалася однією з найпривабливіших молодих акторок у 90-ті та 2000-ні. Найбільше вона запам'яталась своєю роллю в комедії «Серцеїдки», де втілила образ привабливої шахрайки. Хоча починала вона як співачка, записавши перший альбом ще у 12 років. Здобувши успіх на великих екранах, Дженніфер стала заручницею свого амплуа, привабливої та легковажної дівчини. Тому наступні ролі були однотипними, хоча акторка була в них дуже органічна. У 2010 році вона почала зніматися в серіалі «Список клієнтів» і на майданчику познайомилася з актором Брайаном Хелісеєм. Між ними виникли романтичні стосунки, і незабаром Дженніфер завагітніла. Згодом вони одружилися, та у них народилося ще двоє дітей. Наразі пара виховує доньку Отем та синів Атікуса та Ейдена. Після народження дітей кар'єра зірки пішла на спад, тож, знявшись ще у кількох прохідних серіалах, вона вирішила присвятити свій час родині. Хоча деякі ЗМІ стверджують, що це сталося через її зіркову хворобу. Поговорювали, що з нею стало складно працювати, тож режисери просто не хотіли запрошувати її у свої картини. До того ж, після других пологів Лав сильно погладшала і вже не могла відповідати образу, до якого звикли глядачі. Однак у 2014 році її взяли в серіал «Мислити як злочинець», хоча протрималась вона всього один сезон. Зараз акторці 46 років і гучних прем'єр на її рахунку немає вже давно. Проте вона знімається у серіалі 911. На світських заходах вона з'являється рідко, тому її появи стають приємним сюрпризом для шанувальників. Обов'язково напишіть, а який фільм з Дженніфер Лав Г'юїтт залишив після себе найяскравіші враження у ті часи. Талановита акторка Емі Смарт була справжньою зіркою нульових. Її кар'єра починалась з моделінгу, але вже зовсім скоро розкрився її справжній талант. Одні з найвідоміших картин за її участю «Траса 60» та «Ефект метелика». Пізніше, у 2006-му, в неї ще був гучний успіх у фільмі «Адреналін», де її партнером став Джейсон Стейтем. А ось з десятих кар'єра акторки пішла на спад. Успіху фільми за її участю не приносили.
Натомість у цей період життя Еммі знайшла щастя в особистому житті. У 2011-му вона вийшла заміж за телеведучого Картера Уестерхауса, а у грудні 2016-го у подружжя народилася донька Флора. Для появи дівчинки парі довелося звернутися за послугами сурогатної матері, оскільки довгий час Емі не могла завагітніти. Більш-менш відомими фільмами, у яких акторка знімалася останнім часом, став фільм «Катастрофа 13 хвилин» 2022 року випуску та заснована на реальних подіях драма «На священній землі», що вийшла у 2023 році. Але Емі живе не тільки акторством, а й благодійністю та підприємництвом. 49-річна зірка понад 10 років є представником благодійного фонду «За здорові бухти», який виборює чистоту прибережних вод Каліфорнії. Також вона займається підприємництвом. Разом з чоловіком вони випустили свій бренд постільної білизни. Нів Кемпбелл стала популярною ще у 1996 році, виконавши роль Сідні у фільмі жахів «Крик». За роль у другій частині, до речі, Кемпбелл отримала премію MTV Movie Awards. Окрім «Крику», Нів знялася у великій кількості фільмів, була сценаристом та продюсером. Ви, скоріш за все, пам'ятаєте її ще по фільмам «Дикість» і «Студія 54». Що ж до особистого життя, Нів була заміжня декілька разів. По інформації у ЗМІ, наразі Нів проживає з актором Джеєм Джеєм Філдом. Разом вони з 2011 року. Пара виховує двох синів – Каспіана, який народився у серпні 2012-го, та Рейнора, якого пара всиновила у 2018-му. Зараз акторці 51 рік, вона продовжує свій творчий шлях у телевізійних серіалах, хоча ще може з'явитись у продовженні «Крику», вихід сьомої частини якого запланована на 2026 рік. Обов'язково напишіть, чи чекаєте ви цю прем'єру. Коли мова вже зайшла за фільм «Дикість», неможливо не згадати про головну зірку цього фільму Деніс Річардс. Хоча відомою вона стала перш за все завдяки культовому фантастичному бойовику «Зоряний десант». Також вона засвітилась в «Друзях» та була дівчиною Бонда у фільмі «І цілого світу мало», що для акторки мало стати справжнім кіноуспіхом. Проте згодом кар'єра Річардс почала пробуксовувати через особисті проблеми. Скандальний шлюб із Чарлі Шином сильно вдарив по її репутації, а вибір неякісних проєктів лише погіршив ситуацію. Проте непрості стосунки не вплинули на її бажання стати мамою. З 8 вересня 2018 року Деніс одружена з канадським актором Аароном Файперсом. Наразі акторці 54, і вона відома не стільки цікавими кінопроєктами, скільки скандалами навколо своєї родини. Зокрема, вона знімається у відвертих фотосесіях, які згодом стали основною сферою діяльності для її доньки. Нещодавно вони навіть знялися разом, що буквально обурило спільноту.
Успішна голівудська акторка Крістіна Еплгейт відома ролями у фільмах «Мілашка» або «Солодка крихітка», «Вигляд зверху кращий», «Пережити Різдво» та багатьох інших. Вона також часто брала участь у серіалах та навіть зіграла у «Друзях». Акторка була лауреатом та номінанткою на різноманітні премії, зокрема «Золотий глобус» та «Еммі». Також вона відомий філантроп та засновниця благодійного фонду Right Action for Women. Щодо особистого життя, з 2013 року Еплгейт перебуває у шлюбі з музикантом Мартином Леноблем, з яким вона у відносинах з 2008 року. У них є спільна дочка Сейді Грейс. Але не дивлячись на успішну кар'єру Кристини, з 2023 року акторка більше не знімається. Приводом для передчасного завершення кар'єри став розсіяний склероз, який діагностували акторці. Тепер зйомки, які можуть тривати до 12, а то й до 14 годин підряд, їй не під силу. 53-річна акторка не раз розповідала, що навіть прийняти душ їй дуже складно, бо вона просто не може стояти самостійно. А в нещодавному інтерв'ю журналу People зізналася, що змушена носити памперс. Варто зазначити, що вже після того, як стало відомо про хворобу акторки, вона отримала зірку на Алеї Слави, чому дуже зраділа. Також вона створила підкаст і веде його разом з акторкою Джеймі Лін Сіглер, яка дізналася, що хвора на розсіяний склероз більше 20 років тому, коли вона знімалася в «Клані Сопрано». Будемо сподіватися, що підтримка одна одної та близьких допоможе їм у цій нелегкій боротьбі. Ще одна зірка нульових Сельма Блер, яка знімалася у «Блондинці в законі», «Жорстоких іграх» і була партнеркою Крістіни Еплгейт по фільму «Мілашка», дуже рідко з'являється на публіці. А останній більш-менш відомий фільм за її участі «Тайна мого ворога» датується 2020 роком. І як це не сумно прозвучить, доля Сельми розпорядилась так, що вони з Крістіною стали колегами не тільки по акторству, а й, на жаль, і по важкому захворюванню. Ще у 2018 році зірці поставили діагноз розсіяний склероз. За рекомендацією лікарів вона завела собаку, який допомагає їй пересуватися. До речі, перші ознаки хвороби були в неї вже в дитячому віці, але батьки списали це на те, що вона хоче привернути до себе увагу. Вона навіть написала книгу про своє життя та довгу боротьбу із хворобою, яку, на жаль, діагностували так пізно. Щодо особистого життя акторки, з 2010 по 2012 рік Сельма зустрічалася з дизайнером Джейсоном Бліком, від якого в неї є син Артур Сен Блік. А з 2013 по 2016 вона була разом з Роном Карлсоном. Потім пара розлучилася, а з 2019 знову воз'єдналась.
Та вже в 2022 році акторка звинуватила його у домашньому насильстві, після чого пара розлучилася остаточно. Чи зустрічається з кимось 52-річна акторка, невідомо, та наразі вона присвячує багато свого часу інформаційній діяльності. Як можна бачити з новин у західних ЗМІ, вона різними засобами інформує спільноту про розсіяний склероз, намагаючись допомогти іншим діагностувати це захворювання на ранніх етапах. Талановита Роуз МакГоуен стала відома завдяки фільмам жахів «Крик» та «Фантоми», але більш за все вона запам'яталася роллю Пейдж у культовому серіалі нульових «Зачаровані». У 2005 році акторка навіть удостоїлася премії MTV Movie Awards у номінації «Краща сестра» за роль у «Зачарованих». У 2007 році в житті Роуз сталася трагедія. Вона потрапила в серйозну дорожню транспортну пригоду, внаслідок якої уламки скла розбитих сонячних окулярів чисельними порізами пошкодили їй половину обличчя та повіки. Пластичним хірургам довелося виконати ювелірну роботу, але повернути первозданну красу Роуз було вже неможливо. Зовнішність голлівудської зірки сильно змінилася, і хоча після цього вона ще знімалась, великого успіху ці кінороботи не приносили. Будучи на піку популярності, зірка мала бурне особисте життя. Серед її бойфрендів був і скандально відомий Мерлін Менсон. Епатажна пара шокувала шанувальників, зокрема, коли Роуз з'явилася на червоній доріжці в абсолютно прозорій сукні. Тож Кані Вест та його Б'янка, як бачите, не були першими. Останнім часом Роуз не перестає шокувати публіку. Якщо коротку стрижку актриси фанати прийняли лояльно, то поголена голова справила на них не найкращі враження, про що свідчили коментарі під кожним новим фото в соцмережі. А наприкінці 2017-го вона перша розповіла про домагання продюсера Харві Вайнштейна. Пізніше розгорівся новий скандал, її звинуватили у зберіганні заборонених речовин. А вже після цього вона стала активісткою руху MeToo. У 2020-му у ЗМІ почала з'являтися інформація, що Роуз зустрічається з дівчиною і дуже щаслива у цих відносинах. Наразі акторці 51 рік, нових проєктів в неї немає, тож інтерес ЗМІ до неї поступово згасає. Канадська акторка і модель Еліша Катберт здобула всесвітню популярність після фільмів «Сусідка» та «Реальна любов». Разом з тим Еліша багато років поспіль з'являлася на обкладинках журналів для дорослих, що, можливо, прославило її навіть більше, ніж фільми. Останньою відомою її кінороботою на цей час є фільм «Бандит» 2022 року випуску. І коли мова йде про красиву голлівудську акторку, точно про що ви подумаєте в останню чергу, намагаючись вгадати її хобі, так це про хокей. Вона палка вболівальниця хокею та власниця сезонного квитка на матчі улюбленої команди. І схоже, що вона у цьому розбирається як справжній експерт, тому що у 2005 році навіть завела свій блог на сайті НХЛ.
Особисте життя теж тісно пов'язано з хокеєм. У 2013-му Еліша вийшла заміж за хокеїста Діона Фанефа, з яким вона зустрічалася 5 років до їхнього весілля. У пари є донька 2017 року народження, яку звуть Зайфайр. Деякі ЗМІ писали, що у 2022 році у них народився син, але фото підтверджень тому немає. Зараз акторці 42 роки і на публіці вона з'являється рідко. Акторка Елісон Ганніган відома за ролью Мішель Флаерті у культовій комедії «Американський пиріг». Слава обрушилась на неї практично миттєво. Зараз вже важко знайти людину, яка дорослішала у нульові та не пам'ятала б її обличчя. Також вона відома по серіалам «Баффі», «Винищувачка вампірів» та «Як я зустрів вашу маму». Але вже роками пізніше, після виходу цих проєктів, акторка перейшла працювати у маловідомі телевізійні проєкти на американському телебаченні. Та робота, як то кажуть, не все. Акторка знайшла своє справжнє щастя у сімейному житті. Актор Алексіс Денісов познайомився з нею на зйомках серіалу «Баффі. Винищувачка вампірів». Та вже незабаром у них почалися стосунки. Зараз Елісон 51 рік, і з чоловіком вони виховують двох доньок – Сатьяну Мері та Ківу Джейн. Що ж до іншої зірки «Американського пирога» Тари Рід, відео про неї було на каналі раніше. Я дам вам посилання на нього в кінці цього відео. У 2000 році фільм про нью-йоркський бар «Бридкий койот» не схвалили критики, а ось глядачі зустріли дуже тепло. А романтична та приваблива виконавиця головної ролі Пайпер Перабо відразу ж отримала любов прихильників. Пізніше Пайпер знялася у фільмі «Оптом дешевше» та його продовженні, а також спробувала себе у жанрі наукової фантастики у картинах «Престиж» та «Петля часу». Окрім кіно, Пайпер також грала у театрі. У 2007 році вона дебютувала на Бродвеї з головною роллю у п'єсі «Причини бути милою», а у 2021 році була запрошеною зіркою у серіалі «Єллоустоун». Про особисте життя акторки відомо небагато. З 2014 року Пайпер одружена з актором, режисером і продюсером Стівеном Кеєм, з яким вона зустрічалася 3 роки до їхнього весілля. Зараз акторці 48, вона вегетаріанка, любить слухати класичну музику та читати художню літературу. В соцмережах вона висвітлює рух, який підтримує іммігрантів у боротьбі за їхні права. Не лишається вона і осторонь від проблем нашої країни. Та нещодавно разом із Стівеном Кінгом, Алісою Мілано та іншими відомими людьми підтримала президента України після всім відомої суперечки у Білому домі.
Пишіть, які акторки нульових запам'ятались вам найбільше. Можливо, когось з ваших улюблениць тут не було, тож обов'язково дайте знати про це у коментарях. Також в кінці цього відео буде посилання на випуск з іншими відомими акторками 2000-х, можливо, ваш кумир дитинства чи юності був саме там. Всім дякую за перегляд, а особлива подяка тим, хто підписався на канал та натиснув на дзвіночок. Чим активніше буде зростати наша з вами спільнота любителів зіркових історій, тим частіше будуть з'являтися нові відео на цьому каналі.